Пробуємо робити генератор саморобного. Ось такого мотора маємо. І зараз покажемо.
Там бака тільки треба буде дивитися, може нову
Двигатель. От.
п'ять лошадок бензину.
шість і п'ять лошадок. О, чуєте, відбій тривоги, що була тривога?
Угу.
Ось такий моторчик. Тут а що ви поміняли прокладки на карбюратора чистив, да?
Ну, ти дивишся, карбюратора почистив.
Да, отаке о.
Бака ще вчепити треба.
Будемо щось ліпити з такого. Таке о.
Будемо пробувати.
шість і п'ять. Самий простенький. Так, зараз ставимо, пробуємо щось. Подивитися, як воно приблизно має бути.
Шків не такий, шків не шість.
Зараз достанемо бака. <clears throat> Це на мотор. Такий бак. Маленький. Пойдет. Так, будемо заказувати новеньке цю газульку. Ну, оце весь механізм. Е, так, зараз побризкаємо трошки моторчика хімії. От. Ну, по моторах це, щоб повітря. Да. Щоб був чистенький. Це. У нас вже сніжок випав, то що ну. Буде як новенький.
Він постоїть.
Такий вдіваю диско, і тут така буква ялки палки. Буква Z. Моторчик майже вже як новий. О, моторчик вже має зовсім другий вигляд, йолки-палки. То що надо. Зараз виміряємо, е, як варити каркаса, який розмір. Ось таке. Щоб знати, плюс-мінус.
Ну, довжина. вісімдесят на сорок п'ять. На сорок п'ять. Мать.
Ого! триста тридцять п'ять.
Повний бус. Самокльопка.
<laughs>
Ну, зараз три.
Дивіться, о, о, падає.
А ну пробуй. Чесно підключити, попробувати щось включити. Я він по холосту працює чи ні? А? Холосту? Менше треба. Холосту вісім вісімдесят два.
Да, як залізець. Так, це робимо, якщо що, тимчасово.
Тимчасово.
Там не сваріться, тому що там.
Хороший генератор. А? Друзі, ось зробили такого генератора і вже у нас, можна сказати, готовий. Ну це пробна версія. Вже замовили, є замовлення, замовили, виходить, нові мотори. Ось. Е, так само по два і два кіловати такі маленькі електродвигуни взяли. Зараз покажемо, як буде працювати болгарочкою. Так, отам. вісімсот ватт. Так, показуємо. Так. О. Зараз газу. Даємо газ. О. Одна. Давай. Другу. Ще одна така сама Дніпроемовська ця болгарочка. От. Даємо. Отак працює в нас такий генератор. Е, так само ще ж можна ще підключити, щось не
Ну так, да, ще можна третій.
третя фаза виходить. Ну, кожна розетка дає дев'ятсот ватт десь так, плюс-мінус. На одну фазу. Вот. Само ручний газ можна давати. Вот. Давай. Так, друзі, зробили ось такий генератор. Для дому якраз він підійде. Телевізора, холодильника, котла потягне. Ну такий він, ну все разом не знаю, але для котла підійде. Можемо робити навіть під замовлення з новими моторами, бензиновими двигунами і електродвигун буде новий йти. Якщо ви, наприклад, вас зацікавить, можете писати коментарі, я номер е, залишу. Можете дзвонити, писати на Viber. Також можна такий варіант, якщо ваш електродвигун є, наприклад, або бензодвигун, ну, від мотоблока, такий шість і п'ять лошадок, сім і п'ять, наприклад. Можете висилати нам, ми його переробляємо в генератор, ну якби там домовимось за ціну і висилаємо для вас вже генератора, ну, готового.